Любі друзі, добрий день! Нашу зустріч розпочнемо. Буде гарний день у нас, завжди буде все гаразд. Сьогодні для вас я відкриваю сторінку транспорту. У великому місті існує різноманітний транспорт. Ми з вами дуже багато проводили бесіди на цю тему. Тож сьогодні, малята, я пропоную за допомогою віршів згадати пасажирський транспорт та познайомитись з транспортом спеціального призначення. Це автобус знають всі, і дорослі, і малі. Він по місту всіх розвозить, а за це бензину просить. Ось тролейбус по дорозі, на роботу всіх розвозить, але він не п'є бензину, а вхопився за дротину. І як струм піде по дроті, то тролейбус у роботі. Є знайомий в нас один, всіх домчить за 5 хвилин. Гаву не лови, сідай, відправляється трамвай. Вогні горять попід землею, палаці там стоять під нею. Любить швидко потяг мчатись, можеш сісти, покататись. Метро. Усі наші мами, усі наші тата, і дядечки, тіточки всі, щоранку їдуть, спішать на роботу, в трамваях, автобусі, метро, на таксі. А зараз, малята, для вас транспорт спеціального призначення, служби допомоги наші рятувальники. Пожежна автівка поспішає, номер 101 кожен знає. І в разі пожежі завжди викликає, щоб життя оберегти від реальної біди. Полум'я помітив, дим, подзвони на 101. Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права, що за номером 102. Побачив злодій, сталася біда, телефонуй за номером 102. Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза для життя дітвори. Набираємо 103. А якщо хворий у сім'ї, швидка свою роботу знає, вчасно всім допомагає, дзвони 103. Запах газу є в квартирі, дзвони на номер 104. Газова служба всіх врятує і несправність врегулює. 104. Ці номера ти добре знай і гарненько пам'ятай. Малята, творчо попрацюйте, пофантазуйте і разом зі своїми батьками зробіть аплікацію «Пожежна машина». А пальчики приготувались до творчої праці?
Я пишаюся вами. До нових цікавих вражень!